Так, усім привіт. Це розбір матчу Японія Ю-23 Україна Олімпійська збірна. Хочу почати з того, що сьогодні в Україні був ну, далеко не основний склад, тому що більшість виконавців вони грають, ну, за збірну України і також за збірну України Ю-21, які завтра проведуть свої матчі проти Ісландії та Азербайджану відповідно. Тут ми навіть бачимо, ну тут із тих, хто грав на Євро, добре, тут не буде, але як мені це знайти? Чекайте тако. Євро Ю-21, да. Основна, ну, типу мені не це. Так, 23 рік, фінальний турнір. Ну, нехай буде плей-офф. Ми бачимо, що тут грав хто на воротах? Трубін, звісно, що, ну, Сич, Батагов, Бражко, Кащук, Судаков, Криськів, Бондаренко. Ну, кстати, Фесюн був на заміні, але тут ще Нещерет є. Ну, от ми можемо бачити, хто тут грав. О, взяти на виїзді. Проти Японії грали. Цікаво, хто там грав. Ну, тут тільки грав Сич. І все. Всі решту вони на Євро не були. Ну і ще Кащук на заміну вийшов. До речі, де він не поїде на Євро, хоче, що. Ну добре, менше з тим, чи поїде. Добре. Тепер щодо самого матчу. Щодо самого матчу, то Україна, ну якби, на жаль, тут виглядала явним аутсайдером. В України за весь матч було, ну, значно менше ударів по воротах, ніж, наприклад, у збірної Японії.
І Україна заслужено програла. В принципі, мала програвати ще більше, там 4-0, можливо 5-0. Але там в Японії Ю-23, ну якби, як сказати правильно, реалізація була не на самому найвищому рівні. Щодо хронології матчу, то, ну, от в першому таймі Україна, ну, були такі моменти, що вона пресингувала, але це було, в принципі, не дуже ефективно. В основному вона оборонялась із, в принципі, ну, відносно високою лінією оборони в 4-3-3. Японія також начебто грала 4-3-3. Так, Україна, на жаль, ну, якби не... Ну, якби самі найбільші проблеми Україна собі створила із того, що вона виходила в атаку за допомогою короткого пасу. Японці дуже добре пресингували на протязі усього матчу. І в Україну, якби, і Україна дуже погано це робила. От взяти навіть вратаря Фесюна, до речі, він грає за основу, цікаво. До речі, да, він грає за основу Колосу, круто. Оцей Фесюн, він помилився 2 чи 3 рази, начебто. Тобто це також про щось говорить. І загалом і захисники помилялись, і багато різних гравців на різних позиціях. Із того, що я ще можу замітити, Україна на стандартах, точніше на кутових, подавала під ближню стійку. Тобто в неї от в першому таймі, що я запам'ятав, було 3 кутові, і усі три вона подала під ближню стійку. У пресингу наша команда грала, ну, відносно добре. Були такі моменти, що вона перехватувала, але загалом, як я говорив раніше, і перепресингу було мало. Щодо оборони, то в принципі позиційна оборона була непогана, а от, як я вже знову ж таки говорив раніше, основні проблеми були через невміння якби виходити з-під пресингу. Тобто оці гравці, До речі, де він грає? Ну, це якісь прям дуже молоді гравці. Навіть непонятно, хто це. Андрій Болій з Зорі, Дідик з Руху. Ну, вони всі якби є основними гравцями. Але грали вони жахливо, на жаль. Блядь. Ха. Ну ж. Надію, що на Євро буде, ну, якби хтось інший замість них. Тому що, ну, це просто був жах. Тому якщо це все підсумувати, то Україна, в принципі, цей матч провалила. До речі, з ким вона далі буде грати. Щоб подивитись. Ну, там, в принципі, ще мають бути матчі. Щоб перевірити готовність. Надіюсь. Але Україна цей матч провалила, в принципі, на 100%. Тому що в них, ну, зіграність була не дуже велика, опять же, в обороні. До речі, в обороні, ну, вони зіграли більш-менш добре, але коли була позиційна оборона. В атаці, <laughs> я вже повторяю третій раз. А в атаці, не знаю, нічого не виходило, хіба що в кінці матчу, коли японці там трохи розслабились. І все.